Поліцейські евакуювали останню дитину із села Богоявленка, що під Вугледаром. Батько 9-річної дівчинки загинув від російського снаряду. До зруйнованого росіянами села Богородичне повернулося два десятки людей. Сили оборони України звільнили село від російської окупації 11 вересня, і туди стали повертатися місцеві жителі. Рятувальник Олексій Гарбузов – один із тих, хто останнім покинув місто Лиман перед окупацією, і той, хто заїхав з першою бригадою, коли місто звільнили. Історія лиманського пожежного рятувальника.
За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини у Часовому Ярі. Ще шестеро людей в області дістали поранення. Курахівська громада зазнала 7 ворожих обстрілів, 3 будинки пошкоджено в Острівському, п'ятиповерхівку та освітній заклад у Гірнику та підприємство у Кураховому. У Торецьку пошкоджено дев'ятиповерхівку, бібліотеку та 2 медзаклади, у Нью-Йорку будинок та котельню. У Костянтинівці 8 приватних будинків, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За добу поліцейські зафіксували 35 обстрілів, атаки зазнали 17 населених пунктів, знищено та пошкоджено 19 житлових будинків, повідомили в поліції Донеччини.
Завдав авіаційного ударів в районі Веселого. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Сєвєрного. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки. Відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також у напрямку населених пунктів Побєда та Новомихайлівка. В той же час противник завдав авіаційного удару в межах населеного пункту Мар'їнка. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Водяного, Пречистівки та Великої Новосілки.
Із Часового Яру рятувальники евакуювали літню жінку, повідомили в головному управлінні ДСНС Донеччини. А із села Богоявленка, що біля Вугледара, поліцейські евакуювали останню дитину. Батька 9-річної дівчинки вбило російським снарядом. Дитину вивезли разом з мамою. Загалом у населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію, залишилося 4 дитини, повідомили в поліції області. Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
Росіяни продовжують зосереджувати зусилля на окупації Луганської області. Про це повідомляє речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Котлярівки Харківської та Стельмахівки Луганської областей. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Ямполівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області.
За повідомленням речника Східного угрупування військ ЗСУ Сергія Череватого, на Луганському напрямку росіяни намагались 9 разів штурмувати наші позиції.
Як завжди, цей напрямок, він лідер по артилерійському ураженню. 557 разів вони били різними типами. Під час їхніх атак ми зупинили їх вогнем, надали рішучий відпір. І Понісши втрати, як і всі останні дні, вони змушені були відступити, втративши при цьому 61 окупанта вбитими, 59 пораненими і бойову машину десанту, самохідну установку МСТА і один із бронеавтомобілів.
У Лисичанську місцева окупаційна влада продовжує паспортизацію населення. Для цього застосовують усі наявні ресурси, зокрема привозять людей з Лисичанська у Сєвєродонецьк, каже начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Це пов'язано з політичними процесами. Є ініціатива окупаційної влади, влади Російської Федерації провести місцеві вибори на території окупованої Луганщини. І тому я думаю, що це готується теж якийсь політичний процес, щоб збільшити кількість людей, які мають право прийняти в цих виборах. Вони зараз вносять певні там зміни в законодавстві, щоб зробити процес виборів тривалим в часі.
Також, каже Власенко, аби місцеві швидше отримували паспорти РФ, окупанти організовують перерахунок пенсій, отримувати які можна тільки з паспортом Росії. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Висаджують помідори, огірки та кукурудзу, відгодовують покинутих тварин та відновлюють свої будинки. До звільненого Богородичного повернулися зо два десятки людей.
Пошкоджена покрівля, вибиті шибки, розбитий паркан та посічене уламками подвір'я. В такий будинок після евакуації повернувся 78-річний Микола.
Сарайчик был там, там батьки, когда ще жили, там корова была, поросятка.
Покинув Богородичне чоловік минулоріч в травні, коли в селі почалися бої. До Святогірська тоді йшов пішки.
Снаряды ложились, уже у погребе был, ну с погреба там это, оце обвалився погріб, ну, это пригребиться. Сам погріб цілий, потолок цілий, а пригребиться падли оце. Вот, отут же был это, оце де стоп, это, отут було это, вот там, де столик, там тоже прильоти були, а там на углу дома тоже прильоти були. Вот, ну це вже після, як я уїхав.
В евакуації в Черкаській області довго жити не зміг. Повернувся 2 місяці тому. Тепер планує встигнути до зими полагодити хату. Все робить власноруч.
Та я розмінував сам. Приїхав у ясну погоду, не в туман, звісно. І обходив вокруг хати, от, і по дорожкам там это все это дело, і по огороду. Вот, це зараз там на огороді бур'ян уже койде в пояс, а тоді ж ще ж это. І дивився ж это, все це діло. Куди не кинь, кругом После всего этого, что Путин устроил. Тут только стены. А так надо эту крышу, надо стены, тут и окна, надо двери. <laughs> Вот, и это все это дело. Вот. Но печка целая, да, слава богу.
Відбудовують свою оселю самотужки Євген з Ольгою. Подружжя повернулося взимку.
Ми плакали, ми отут сіли, тут все зруйновано було, скло, шифер, земля. Щоб ви розуміли, коли ми повернулися додому, у нас ну, криш не було, а бур'ян, ну це ж півроку не було у нас дому. Землю з огорода покидало на кришу, і тут трава росла на криші.
Подвір'я вже прибрали, перекрили дахи, закрили вікна.
Даху не було, і отак от все, тут окон шибок теж не було. Тут земля, тут огород був. Оце ми тут все згрібали.
У селі залишилося багато покинутих тварин. Подружжя щодня готували на 17 собак. Коли до Богородичного почали повертатися сусіди, деяких собак забрали до себе.
Стекла, двері, двері всі побиті осколками, крыша, шифер нужен, балки, ну, все для кровли надо.
Ми ще були тут, коли зруйнували храм. Це ми тут були ще. Ми потім ночі переночували і рано вранці ми евакувалися пішки. Пішки самі виходили. Ну, от, ну, як ми чули, ми були у погрібі, ми не чули, то <clears throat> вони були на буграх, Росія вже була на буграх. І вона як бачила, як місцеві ну, пересуваються, бо світла вже не було. І люди до колодців води ходили набрати. І вони все це бачили. І по людях стріляли, ну, з дуже важкої, ну, чогось такого, бо летіли ракети, прям було чутно, як вони со свістом летять.
У нас вішенки такі ростуть.
Голодними не будуть, жартує Микола. На стелях ростуть гриби. Чоловік з родиною повернувся тиждень тому. Дружина з молодшими дітьми в Святогірську, чоловік зі старшими синами разом відбудовують хати. Хочуть привезти родину додому. Проте, каже чоловік, станеться це не раніше наступного року.
Жінка перша приїхала сюди, перший раз з Києва, і воно все це обвалювалось, вона тут бідненька в мене все це убирала. Так же само з синов'ями, одним за другим. Я там працював, а вона сюди приїжджала, хлопців нанімала, тож поки накрили, потім я сюди вже приїхав, сюди починаємо це. Ну а що, треба щось робити. Ну це ж не можемо ми десь китатися.
Хорошо везде, ну домівка є домівка.
А Микола на час постійних обстрілів та окупації не виїжджав. Він та його мати єдиними залишалися в селі.
Ну а что я с своей родины буду выезжать? Кому я там, и притом с такой это, матерью? Ну человек уже пожилой, куда я нужен там? Або вона кому нужна?
Пережили обстріли в підвалі брата та невістку, розповідає Микола, ховав сам, коли їх вбило снарядами. Каже, життя зараз налагоджується. Село звільнили, обстріли стихли, сусіди повертаються. До повномасштабного вторгнення в Богородичному жили близько 600 людей. Зараз всі будинки місцевих жителів розбиті, деякі вигоріли вщент, розбита і школа та храми. Люди, які повернулися, чекають на допомогу будматеріалами від волонтерів та місцевої влади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Раз. Два. Ап.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» вдягає бронежилети на дітей. Їх евакуюють з-під обстрілів. З особистими речами вони сідають в автомобіль, їх везуть до медзакладу.
Проскакували по шляху дуже швидко, тому що мали розуміння, були вже ситуації, коли потрапляли під обстріли.
Яна, Денис та Ганна залишились без батьків. Мама померла днями від раптової хвороби, батько кілька років тому. Оселю, де мешкали діти, пошкодило російським снарядом.
Той будинок, де мешкали діти зі своїми рідними, знаходився дуже близько до лінії фронту. Авіаударом знищено будинок культури. Декілька днів тому ми там потрапили в тому районі під обстріл, коли проводили евакуацію.
Дев'ятирічний Денис згадує, напередодні вони почули дуже сильний вибух. Біля їх будинку впав снаряд.
У нас в огород прилетело, взорвалось, стекла раньше побило. В подвал мы не лезли, потому что могли просто засыпать. Бабушка, дедушка, папа, мама, теперь все на небесах, наши родные.
Поліцейські евакуювали малечу з-під вогню та передали їм подарунки, зібрані дітьми у Польщі.
Все, контакты наши есть. Будем созваниваться, да? Все?
Волонтери доставили дітей на Київщину до родички. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
У травні минулого року російські війська почали штурмувати Лиман, у якому проживало понад 20 тисяч людей. Рятувальник Олексій Гарбузов до останнього залишався у місті, надаючи допомогу цивільним жителям.
Ми в основному займалися евакуацією, медичною допомогою. Пожежі як такі гасити не було можливості, тому що світла не було, станції не качали, води не було в місті. Заправлятися можна було тільки з річки. Машина залишилася така, що до річки не під'їдеш.
Олексій каже, неодноразово ворожі снаряди прилітали у будівлю пожежно-рятувальної служби. Рятувальники жили у підвалі, який став прихистком і місцевим жителям.
Жили тут у підвалі, цивільні теж з нами. Хто на евакуацію чекав, хто від обстрілів ховався. Генератор стояв, бо прилітало, ховали все по можливості.
Олексій працює рятувальником майже 20 років. Каже, поранених та вбитих цивільних людей за час повномасштабного вторгнення бачив більше, ніж за усі роки служби.
Сюди прилетіла ракета, з літака по ходу запускали і потрапила саме під будинок.
Прилетела ракета с самолета, походу запускали. Попала как раз под дом.
Парадокс ситуації в тому, що сім'я з маленькою дівчинкою, дівчинка першою спускалася в підвал, і саме в момент вибуху вийшло, що вона одна там була.
Что семья с маленькой девочкой, девочка первая спускалась. И как раз в момент взрыва получилось, что она одна там была, и бетонный блок с фундамента придавила.
І бетонний блок з фундаменту придавив, дівчинка не вижила, відкопували тут, розгрібали.
Девочка не выжила, откапывали тут, разгребали тут уже, ну, шансов, наверное, не было вообще.
Самі бачите, шансів, напевно, не було взагалі.
А це житлова дев'ятиповерхівка, в яку влучила російська ракета.
Більшість мешканців уже виїхало, по-моєму, одна родина тут залишалася, вирішували виїжджати, не виїжджати.
Большинство жителей уже выехало, по-моему, одна семья тут оставалась. Решали выезжать, не выезжать. Буквально вечером уехали, все-таки решили на Славянск выехать.
Буквально ввечері поїхали, все ж таки вирішили на Слов'янськ виїхати, і вночі, ближче до ранку, прилетіла С-300.
Выехали на Славянск, а ночью ближе к утру.
Ну ось з першого до дев'ятого поверху обсипалося повністю все.
Ну, вот с первого по девятый обсыпалось полностью все.
Коли обстріли міста стали щоденними, Олексій умовив евакуюватись свою родину, а сам виїхав із Лимана за кілька днів до його окупації.
Виїхав 21 травня, рішення ухвалив, тому що людей возили, бачили, що роботи не буде, бо й дороги були перебиті, барикадувалися, готувалися війська до штурму.
Выехал 21 мая. Ну, потому что уже, ну, решение принял, потому как бы людей возили, видели, что работы уже не будет, потому что и дороги были
Переправа одна залишалася через Донець, залишалася гребля, і то по ній прильоти були. Ми їздили нею, вже й дірки були в дорожньому полотні, тому вирішили, що все.
баррикадировали, уже готовились войска к штурму.
1 жовтня 2022 року Збройні сили України звільнили Лиман від російської окупації. Олексій Гарбузов одним із перших повернувся на службу до міста.
Багато побитих будівель, місто ділиться навпіл, північна та південна сторона, на північній приватний сектор.
Много побитых зданий, особенно, ну, город делится пополам, северная и южная сторона. На северной тут частный сектор, но не так это все заметно.
Не так це все помітно. На південній стороні, якщо перейти, там висотки, там все дуже сумно.
На южной стороне, если перейти, там высотки, там все очень.
Приїхали, не було ні світла, ні води, якби взагалі нічого не було.
Приехали, не было ни света, ни воды, вообще ничего.
Потроху почали відновлювати, зараз є світло, воду вже по північній стороні не вимикають, по південній роблять, газ уже десь є.
Потихоньку начали восстанавливать, сейчас есть свет, воду уже по северной стороне не выключают, по южной делают, газ уже кое-где есть.
Загалом потихеньку життя повертається.
Олексій каже, поки триває війна, робить свою роботу і планів на завтрашній день не будує. Планувати почне після перемоги. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Олександр Забродін, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.